Добрий день, дивіться, критерії до підбору цих, ой, до прийому електроламп цих індикаторних повинно. Дивіться, перевірка, то есть, обов'язково буде, а сама суть, ножки не повинні виходити, ой, не повинні бути коротшими, чим оце кільце пластмасове. Потім оця ось піпка, сосок, як хочете, його так і називайте, має бути цілий і має бути на місці. Це вже якийсь знак, що лампа нормальна, лампа робоча. Що всі циферки робочі, вже ж невідомо, але сама суть питання, що 90% успіху у нас точно є. Лампи, які ми купуємо на сьогоднішній день, це IN14, IN12, IN17, IN8, IN8 2 і Івки. Івки мають бути тільки нові, беушні івки неприйомні. Так що, якщо у вас є такі от лампи, залюбки куплю їх у вас. Дивіться, як гарненько вони підсвічуються. Бачите, які циферки? Хто такого не бачив? Радянський придумував різні штуковини і різні прикольні девайси. Бачите? Подивіться, цікаво. Якщо є, присилайте.